Вітаю, сталкери та сталкерші! Нарешті релізний місяць листопад швидко йде повз, і гра вже дуже близько, а до релізу Stalker 2 залишилось менше 2 тижнів. І інформація по грі тільки набирає обертів. Топи продажів гри в Steam вже наздоганяють дні до релізу. І логотип гри зараз встановили на один з найвищих хмарочосів України – бізнес-центр Парус, щоб закріпити високі позиції гри в топі. Перед основним оглядом нового трейлеру «Стволи з димком» та новини про те, що гра пішла на золото, також було кілька цікавих новин та матеріалів по грі, що заслуговують на окрему згадку. Нещодавно анонсували ще один артефакт, що був в трилогії – Мамине намисто. Термічний артефакт вже можна вважати справжнім джекпотом, адже він користується величезним попитом на чорному ринку завдяки біохімічному впливу на власника. Артефакт впливає на згортання крові, дозволяючи власнику майже не турбуватися про кровотечі і економити на бинтах. В тіні Чорнобилю був дуже рідкісним артефактом, з тільки позитивною властивістю підвищення кулестійкості. В чистому небі та поклику Прип'яті став більш розповсюдженим термічним артефактом з властивістю загоєння ран, але з негативним радіаційним ефектом. Багато що у цьому артефактові залишається загадкою. Втім, достеменно відомо, що випромінювання, котре виникає під час пульсації потовщі маминого намиста, примушує кров у відкритих ранах дуже швидко загортатися. В анонсі артефакт «Мамине намисто» було показано на локації з поклику Прип'яті, в руїнах дитячого табору Смарагдова на Затоні, де було полювання на химеру з гонтою. Пізніше з'явився новий арт Stalker 2, будівля, гітара, світанок, інтер'єр всередині, а локація нагадує селище новачків по зеленому будинку попереду і трохи гру The Last of Us 2, де був схожий арт. Визначним моментом став також детальніший опис бонусів за передзамовлення Stalker 2 Серце Чорнобиля, за яке в зоні буде очікувати додатковий хабар та подяка від розробників. Почнемо зі зброї. Це унікальна версія легендарної сталкерської гвинтівки – гвинтаря Ветеран, де з цього боку видно закріплену батарею Планета 2, українізовані написи на прицілі, право, вліво та дуже класні текстури дизайну. Видно, це робили з душею і любов'ю до деталей. А стіл – це великодка до бункера Сидоровича, адже на ньому радіо Океан 222 з радіохвилями української музики та ноутбук Сидоровича Asus. Два головні елементи його столу, а хабар на ньому дійсно того вартує. Також видно аптечку, до речі, не українізовану, як було раніше, та кілька набоїв 9х39 Луганськ Емо. На зворотній стороні видно, для чого була батарейка, для декоративного лічильника Гейгера, а написи на прицілі також українізовано. Вже хочеться її знайти десь у зоні. Наступний бонусний елемент – це комбінезон туриста, який так називається не дарма. Колишній власник костюма чудово розбирався у розподіленні ваги і ешелонуванні спорядження, перешиті кишені, розвантажувальний корсет для спини, додаткові підсумки і туристичний рюкзак дають змогу нести більшу вагу, що корисно під час довгих рейдів зоною. Назва цього костюму – це великодка до тіні Чорнобилю, де була така сама унікальна Комбінезону «Зоря», що підвищував вагу на 20 кг, опис якого майже ідентичний в сиквелі, а його видавав Сидорович за знаходження артефакту «Нічна зірка». Останнім предметом став унікальний рюкзак «Сталкер» з патчем «Рання пташка», що розкрив важливу сюжетну деталь – ім'я та прізвище Скіфа Євген Мартиненко, група крові четверта мінус, а на патчі три символи – гамма, альфа та бета випромінення, які супроводжують процес розпаду атомного ядра, що мають важливе значення в грі. А символ гамма навіть позначено на мапі зони біля генераторів. Бонуси за передзамовлення не будуть доступні на початку гри, а будуть заховані на мапі зони, та їх можна буде знайти в процесі проходження в схованках та з унікальним квестом. Важливо також зазначити, що якщо знайти схованку без її координат на мапі, то наповнення буде в ній в будь-якому разі, як було в поклику Прип'яті. А після анонсу бонусів обкладинки та банери соціальних мереж GSC були оновлені на ці арти з унікальними предметами та інформацією про передзамовлення, що є влучною частиною просування гри новим гравцям, а статистика продажів все росла і росла, ближче і ближче до топ-20. Перед релізом нарешті була визначена точна локацію регіону Дикий Острів, де знаходиться база нового угрупування бродяги «Полудень». Диким островом називається не дарма, адже це і справді острів далі затону, а цю локацію показали в трейлері «Світ то локації», де біля входу стояв бродяга та була позначка укриття або ж бази. Цей об'єкт міг раніше використовуватись усвідомленням, судячи по цій антені псі-випромінювання, і можливо не дарма колишні монолітівці обрали саме це місце для своєї бази, а ця антена могла покривати весь затон в системі ретрансляторів усвідомлення, центром яких міг бути випалювач на радарі. Але це тільки теорія, і відповіді вже дуже скоро ми всі дізнаємось. Про угрупування стала ще відома нашивка угрупування «Іскра», яка за стилем дуже схожа на нашивку чистого неба. Воно не дивно, адже їх лідер – це Шрам. Маленька, але приємна дрібниця зараз. Тож, можливо, позаду нього і справді був Холод, бармен з бази чистого неба, адже не все чисте небо відправилось на ЧАЕС, а на базі залишилися ключові персонажі, як Каланча, що захистив базу псі-полем, а костюми Іскри по стилю ще й нагадують костюми чистого неба. А на офіційному Discord сервері GSC анонсовано новий івент – Війна угруповань. Приготуйтесь підтримати свою улюблену фракцію 11 листопада під час фракційних війн. Таким чином, ви не лише продемонструєте свою відданість найсильнішій та найкрутішій фракції, але й отримуєте шанс виграти непоганого хабаря. NDHS обіцяє роздати його щедро. Копії Legends of the Zone, Ultimate видання Stalker 2, в Steam та Xbox, і це ще не весь список. Мені дуже подобалась війна угруповань в чистому небі, тому беріть участь і підтримуйте улюблене угруповання, ще й з нагородою. Далі розробники почали щось активно тизерити в своєму Twitter, і навіть з'явився скріншот зі Steam, де креми вже досліджували різні локації зони: малу зону, дикий острів, затон, дугу та смітник. І вже дуже скоро всі гравці почнуть свій шлях новою зоною. І 7 листопада ми дочекались. Було опубліковано ексклюзивний трейлер для IGN, Стволи з димком, де показали ближче зброю, її кастомізацію та поради для виживання в зоні. Без зброї в зоні не вижити, але просто володіти нею недостатньо. Потрібно правильно доглядати за нею, вчасно її модернізувати у техніка або використовувати покращення, які можна встановити на ходу. Фізика та балістика нікуди не ділись, і саме тому кожна зброя відчувається та стріляє по-різному. Пам'ятайте, підготовка – це ключ до виживання. А на обкладинці відео був ключовий арт Stalker 2 для промо-гри з градирнею, на яку можна буде піднятись, та вогняною архіаномалією. Коли піднімаєшся на гору, тільки тоді розумієш, заради чого це все. Звідти відкривається вид на всю зону, де стоїть сталкер з поглядом на добудовані енергоблоки або червону фортецю, ЧАЕС та гарним горизонтом. А 8 листопада цей же трейлер викрили GSC на офіційному каналі, який інструмент взяти на вилазку, який тип боєприпасів обрати, які покращення допоможуть найбільше. Це лише деякі питання, на які варто звернути увагу перед тим, як вирушити в зону. Трейлер починається на околицях Юпітера, на новій його частині і новій локації. Справа трохи зникає дерево, але це не критичний баг, а невеликий візуальний. А озвучує його дуже приємний голос, як на каналі по типу Discovery, і описує життя в зоні навколо та принципи поради виживання. Попереду цікава недобудова з краном, що в цьому геймплеї буде видно часто. Коли Скіф обшукає бандита, ми нарешті побачили виробника набоїв 9х39 в гарній якості. Це Луганськ Емо, а у Скіфа якраз лавина в руках під ці набої. Інтерфейс буде мінімалістичним, схожим на варіант з поклику Прип'яті. Далі шлях веде в селище з цього концепт-арту гри, біля якого почався трейлер, де багато закинутої важкої техніки, це може бути селище Копачі, але поки точно складно сказати, чи це воно. Всередині будинку сумка-схованка, і тут мені навіть подобається це рішення з жовтим елементом, але все ж знову не дуже подобається велика кнопка взаємодії F, але кастомізація буде гнучкою, і це можна буде підлаштувати під себе. В схованці буде українська гвинтівка Дніпро, дуже популярна в матеріалах по грі і випадкових згадках від розробників. І відбувається різкий перехід на нову локацію з великою кількістю техніки та малою кількістю здоров'я, схожу на ремонтну базу далі від селища, лівіше від початку шляху відео, і де буде видно ту недобудовану будівлю, де на даху щось схоже на антенну моноліту. На момент також видно місце, далі схоже на цементний завод з поклику Прип'яті, але розібрати також складно, хоча тут є залізниця, тому поряд може бути і полустанок, складно точно визначити. А диктор зазначає про важливість ремонту зброї, яка якраз клинить цей момент, а анімація цього процесу – це окреме візуальне задоволення, яке хочеться повторювати, але не з купою бандитів навкруги. І більше розказали про патрони, на прикладі звичайних та експансивних для гвинтівок АКМ-74У, АКМ-74С, Фола 221 та Дніпро. Далі тип набоїв переключається залежно від ситуації, як, наприклад, з чимось унікальним, бронебійними набоями, з якими перестрілка закінчилась швидше. Наступна локація добре знайома по аддону Поклик Прип'яті, також на околицях Юпітера. Це східний тунель під заводом Юпітер, де був квест на знищення кількох бюрерів. А тепер тут влаштували засідку бандити на скіфа. На вході в будівлю екранізований напис про шкоду паління, всередині мертвий боєць МСОП або якогось іншого угруповання, судячи по одягу, у якого в інвентарі є КПК, на якому може бути корисна інформація, як по квесту, схованка, аудіо або текстовий запис, та дуже вчасно приціл на лавину, який можливо встановити на ходу, а на сходах маленький баг з текстурами, але дуже незначний. Дуже сподобалось розбиття скла в цьому моменті, візуально приємний момент. Та починається перестрілка з бандитами, де головне це звук. В грі це настільки добре звучить, навіть залежно від приміщень, відкритої місцевості, є ехо або глухий звук, або на відкритій місцевості, неймовірна робота. А перший бандит дуже граційно впав.
Не буду горювати, буду танцювати.
А цей бандит схожий на героя зубної презентації, його чикибикний стиль відразу впізнається. Але особливо гарний момент в ближній битві, де кров виглядає настільки реалістично на промені сонця, і загальна анімація падіння бандита дуже реалістична. І розбиття скла знову ж додає гарних вражень від стрільби. Кінцева зупинка на околицях Юпітера – це станція Янів, куди скіф підходить зі сторони якраз цементного заводу. Біля входу тепер не вільні сталкери, а бійці МСОП, або це якесь нове воєнізоване угрупування, бо не дуже схожі на бійців МСОП. Долгу та волі також непомітно, а це може означати, що на станції Янів залишився нейтралітет, а бійці волю та долгу почали поповнювати лава вільних сталкерів, а пізніше зайняли військові. На вході на станцію помітно ще знак оглядового колеса, але що він означає, поки не зрозуміло зовсім. А сама локація зберегла свій вигляд з поклику Прип'яті і приємні ностальгічні спогади, хоч і з новими декораціями. Далі вперше повноцінно показали жіночого персонажа в грі, молоду жінку-техніка, що замінила Азота. Нарешті це сталося. Всі жарти про відсутність жінок в зоні тепер в минулому, і це нова сторінка сталкерської історії. А з лампою на столі можна взаємодіяти, як і з багатьма джерелами світла. І якщо вам буде необхідний ремонт або апгрейд, технік з задоволенням вам допоможе, але за справедливу плату. Також продемонстрували процес апгрейду на прикладі української гвинтівки Дніпро, встановлення лазерного ціла вказівника, що пришвидшує швидкість прицілювання і зменшення розкиду куль, та тактичну рукоятку, що зменшує віддачу. І показала нового місцевого торговця, на жаль, не гавайця, якого хотілося побачити, а нового персонажа англійською Врек, а українською точно невідомо, уламок можливо, але не точно. На вході табличка «Не лізь уб'є», а на лампі також є крапка для взаємодії. З цікавого ще знайомий дробовик СПСА-14 на стіні та дуже багато рюкзаків з нашивками одинаків на полиці та сумка, що використовується для схованок. А асортимент у нього краса. Всі набої, які є в грі, їх українські виробники: Луганськ Емо, перший завод Форос, пороховий завод Борзна, Чернігів Арсенал та інші. З нових виробників це Soul Pearcel 308 для натівських гвинтівок. А особливо цікаві це 11 зарядів для гаус-гармати, оце вже потужний формат, а зі зброї там букет С2 та ігровий аналог МАК-10. А для гвинтівки Дніпро було куплено два обвіси, коліматорний приціл та спалений магазин спеціально для нього. А сам інтерфейс взаємодії з торговцем мені подобається, хоча багато кому не сподобався юзер-інтерфейс гри загалом, але це суб'єктивна річ і враження. Опис для прицілу допоміг дізнатись офіційну назву деякої зброї, а саме назва кулемету ЛП-74 змінена на ЛПМ-74, Легендарна гвинтівка з трилогії залишила стару назву Грім С-14, а дробовик Сайга Д-12 має назву схожу до назви реального прототипу. Тож цей трейлер відкрив багато нових ігрових фактів з описів різних предметів. Далі показують новий регіон, місто Прип'ять, а в руках вже Дніпро і процес встановлення куплених прицілу Сокіл М та магазину, тобто це продовження шляху відразу після Яніва. А саме місце з КПП, де українізований напис та табличка Прип'ять, що мені відразу нагадує ключовий арт поклику Прип'яті з Дягтярьовим. КПП – це реальне місце з Прип'яті, що відтворено майже один до одного в грі. Той же шлагбаум, ті ж будівлі, хоч і трохи змінені, і табличка. Як я вже вказував раніше, місто відтворено майже ідентично реальному, і це неймовірно величезне місце для дослідження. Цікаво тільки, чи можна буде зайти в більшість будинків. Далі сцена з сліпими псами. Це, як на мене, великодка на трейлер «Іди до мене», де був схожий момент зі псами, локацією та тою ж гвинтівкою Дніпро. Стрільба і звук знову це ключова частина гри та її відчуття світу. На ці аспекти точно робили ставку, і вона зіграла на 100%. Наступне місце з Прип'яті – це готель Полісся з видом на ЧАЕС вдалині, звідки Скіф стріляє монолітівців з лавини. Радиктор натякає, що він неефективний на такій відстані, треба щось практичніше в цьому випадку. Цікавий ще факт, що в Прип'яті буде угруповання Моноліт, тож цілком ймовірно, що вони змогли зайняти дитячий садок з трейлеру Шрам. Також вони і зайняли червону фортецю біля ЧАЕС, де раніше в епоху Моноліту була їх база. А одного з монолітівців сірий плащ цього концепт-арту. Сподобалась тут також анімація стрибку на підлогу, персонаж рухається як реальна людина зі всіма рухами. Ще один позитивний аспект гри – анімації та любов навіть до маленьких деталей. Більшим аргументом стала ще дуже давно показана західна снайперська гвинтівка М701 Supel з набоями для неї 308 Soul Piercer, яка дуже ефектно і з потужним саундом розправляється з монолітівцями. Тут добре все – віддача, перезарядка, постріл, звук, ефекти пострілу ворогів. Це створює бажання вже пограти, і воно скоро буде виконане, сталкери. У одного з монолітівців в інвентарі дуже цікавий обвіз для гвинтівки – підствольний модульний дробовик типу М26 МАС, що встановлюється на снайперську гвинтівку. Це геніальне рішення від розробників проти мутантів, швидке переключення і дві зброї в одному. Практично, стильно і по-новому. А праворуч видно частину Палацу культури «Енергетик», а це самий центр Прип'яті, що показували в трейлері «Це не рай». Наступна прип'ятська підлокація – це оглядове колесо, де цей міні-дробовик знадобиться найкраще. А в колесі вибору також помітив маленький баг з іконками зброї, але я впевнений, він до релізу буде виправлений також. І було багато питань про іконку на клавішу Є, що схоже на коронку, але це просто наробний ліхтарик. Нападає кровосос і спочатку оглушує гравця, а сам він справді як нічний мисливець. І також дуже покращилась моделька кровососа і його рухи в порівнянні з минулим роком та трейлером «Болти та кулі». Кровососа тепер складніше помітити, і він став швидше, смертоносніше. Зустріч з ним це буде маленьким випробуванням, або ж навіть великим. А в зоні буде багато таємниць і секретів для дослідження. Після цього трейлеру сталася визначна, унікальна та історична подія. Ми нарешті почули ці слова, що чекали 14 років. Stalker 2, Серце Чорнобиля, пішов на золото. Побачимось у зоні, сталкери.
Ця подія просто неймовірна, і я безмежно радий бачити це, що гра тепер готова і має версію 1.0 для розповсюдження на носії і до гравців. Цей золотий майстер-диск – це велике сталкерське свято, а гра і ми пройшли складний шлях. Спочатку ковід, потім повномасштабне вторгнення Росії в Україну, що почалось 24 лютого 2022 року, а в день релізу Stalker 2 буде рівно тисячним днем вторгнення. І символічно, що українська гра, українці пройшли тернистий шлях до цього релізу і цього дня. Анонс золота супроводжувався відео, де цей процес показали на ноутбуці, схожому як був у Сидоровича, з Windows 98, українською розкладкою клавіатури та флешці, куди копіювали файли гри золотого примірника. Очікуємо патч першого дня. І тепер чекаємо інформацію про можливе оновлення системних вимог, час релізу та можливість передзавантаження гри. Це вже настільки близько, відчуваю вже геймплей гри на кінчиках пальців. Я так довго чекав Stalker 2, і ці новини і матеріали гріють душу, і пошук цих дрібних фактів. Також рекомендую переглянути відео Томі з розпаковкою моєї сталкерської посилки для хардкорного фана Всесвіту Сталкер. Незабаром щось схоже буде і від мене. І раджу подивитись відео Спартан Мозі з повідомленням для спільноти вдалого полювання 20 листопада і залишайтесь такими ж нон-стопабл.